Вітаю вас, це програма «ПостФактум». Підводимо підсумки тижня, що минає. Далі у випуску. Під час снігопадів комунальники працюють в цілодобовому режимі, а також дивіться, як зі снігом справляються жителі приватного сектору.
Лопату в руки та й погнали.
З якими труднощами стикаються вінничани у зимову пору та кому снігові навали тільки на руку. Записуємось до дитячого садочка через інтернет. Як раціонально використати снігові кучугури? Протягом останнього тижня Вінницю засипало снігом. За словами начальника обласного гідрометеоцентру Марії Кощавки, за десять днів у місті випала двомісячна норма опадів. Синоптики кажуть, що у грудні опади в таких обсягах не фіксувались з часу закінчення Великої Вітчизняної війни. Комунальникам доводилось розчищати сніг по декілька разів на день, а вночі колонами вивозити його на очисні споруди. Через те, що сніг ішов майже безперервно, задіяли усю техніку, яку дорожники підготували на зимовий період. Крім того, довелось залучити до прибирання біля двох десятків спецмашин інших організацій. У приватному ж секторі розчищали основні вулиці, а за вузькі для проходу техніки провулки людей просять прибирати самотужки. Щоб зранку вінничани ходили по розчищеним доріжкам, комунальники працюють вночі. Першими розгрібати сніг виїжджають трактори.
В половине четвертого я выезжаю, если большой снег. Вот, и э, разобрать улицы до того, как рабочие пойдут на работу. Вот, чтобы было им чисто. И все. Вот моя обязанность.
Далі до прибирання приєднуються двірники. Їхній робочий день починається о п'ятій тридцять.
Кругом дорожки почистити, отмостки почистити, лестничні ступеньки почистити, щоб було чисто, щоб був вход, саме, проход жильцям. І мітли, і лопатами, і техніка нам теж допомагає багато. І посипаємо солью, розмітаємо.
Стараемся, чтобы были подъезды чистые, и тротуары расчистить, входы в подъезды, чтобы не было нигде обледенений. Работаем как можем. Много машин стоит во дворах, и трактор, который выезжает в полчетвертого на работу, не в состоянии хорошо все прочистить из-за того, что мешают машины. Приходится ему объезжать, где-то он не дочищает, потом приходится дворникам вручную это чистить.
Вот. Ну, и снег непрерывно идет. Вот это наши основные такие проблемы.
І на виходні ми чистили, по три-чотири рази виходили, чистили, і в п'ять виходили утром на роботу, і в п'ять вечора виходили, і в три. Чистили цілий божий день, але помаленьку справилися.
Крім дев'ятнадцяти одиниць тротуарної прибиральні, яка працює безпосередньо жеківської техніки, залучено також додатково у нас вчора було шість одиниць сторонніх організацій, сьогодні також очікуємо шість-сім одиниць сторонніх організацій. Тобто це такі як водоканал, там тепломережі та інші будівельні спеціалізовані підприємства, які погодились допомогти. От, задача поставлена таким чином, щоб максимально розчистити той сніг, який опав, і підготувати територію до наступних опадів, які прогнозуються на неділю і понеділок.
А так жеківці розправляються з бурульками.
Вбиваємо сосульки, щоб людям безпечно було ходити.
В основном э, проблемы с, со стихийным вот этим вот сосульками, которые появляются на крышах домов, возникают в односкатных крышах, там, где дома с односкатными крышами, водосливными трубами. Ну и еще в основном это шиферные кровли, двухэтажки, трехэтажки, тоже там э, стихийная налет сосулек идет. Сначала развешиваются предупредительные объявления для жильцов, чтобы они соблюдали технику безопасности. Э, изготовляются треноги, установ- устанавливаются сигнальные ленты. Ну и где можно выполнить работу по демонтажу сосулек э, вручную, мы это делаем вручную. Где нет, мы заказываем вышку столько, сколько нужно.
Досить багато у нас проблем є на сьогоднішній день з бурульками. На протязі трьох останніх днів працює десять-дванадцять одиниць техніки, це автовишки, і, відповідно, бригади ЖЕКів оббивають бурульки, якби, по мірі їх виникнення. Тобто, в першу чергу в тих місцях, де йде, які виходять на магістральні тротуари, тобто де йде постійний потік людей, тобто, щоб не завдали нікому шкоди.
А от у приватному секторі, щоб снігом не засипало, треба самому докласти зусиль.
Лопату в руки та й погнали. В кого і трошки, в кого більше, в мене більше, тут сусідів є трошки, тільки стежку зроблять. Так що то таке діло. Нічого, виживаємо, не засипало ж. Таким снігом два-три рази на день прибираємо. Я ж кажу, утром і в обід і ввечері. Щоб можна було нормально вийти.
У нас двадцять дві тисячі будинків володінь і біля вісімдесяти тисяч мешканців проживає. Тому, скажімо так, вулиці в приватному секторі більшістю, більшість, більшою частиною розчищаються власними силами мешканців приватного сектора.
Щоправда, і тут без допомоги техніки не обходиться.
Кожен день задіяно дві одиниці техніки. Це не грейдера, а є трактора, які максимально намагаються пробити вулиці магістральні для того, щоб забезпечити під'їзд мешканців до роботи, дітей в школу, в садочки. Я звертаюся до людей, щоб максимально забезпечили розчищення цих вулиць. Також я звертаюся до мешканців приватного сектору, водіїв, щоб не залишали принаймні в день вивезення сміття своїх автомобілів біля воріт, тому що це ускладнює під'їзд техніки для вивезення твердих побутових відходів.
Сніг, який накопичується на вулицях міста, комунальники вивозять щовечора.
Цілодобово працюємо, цілодобово вивоз. Сніг вивантажується в очисні споруди, заповнюються ємкості, які потім буде розсуватися і очищуватися.
Циклон, який спричинив стихію, пішов на північний схід, але синоптики спрогнозували новий з Середземномор'я, який спровокує повторні снігопади. Тож наприкінці тижня мер міста Володимир Гройсман зібрав міський штаб з надзвичайних ситуацій, щоб обговорити те, що сталося, і визначитись з подальшими діями. Він також подякував усім службам за роботу та закликав вінничан та підприємців взяти участь у боротьбі зі стихією.
Це стихійне лихо насправді. Просто ми ж не, не з тих, хто зразу починає оголошувати стихійне лихо. Ми намагались впоратися, я думаю, що ряд завдань були виконані. Тепер треба підвести, навести, навести лад на всій території. Значить, тротуари, прибудинкові території, другорядні вулиці. Пройтись всі і навести лад. Окремо хотів би звернутися до підприємців і підприємств. Шановні колеги, я би дуже вас просив, щоб ми не думали, що от сніг падає і колись він розтане, а на те, щоб кожен біля своєї території навів порядок.
Протягом тижня ми розповідали і про перші наслідки зими. Через тонку кригу на річці загинув юнак. Неодноразово ем ен есники витягали з кюветів автомобілі, а в одному з будинків по вулиці Артинова від снігу провалився дах. Про ці та інші труднощі, які виникають у вінничан через примхи природи, та кому чим більше снігу, тим краще, дивіться далі. Мешканці цього будинку залишились без даху. Стара покрівля не витримала навали снігу.
Пол десятого я почув землетрус силою десь дев'ять балів. Стіни трусилися, посуда в серванті трусилася. Через тридцять секунд знову потужний удар, знову все трусилося.
Я не придав цьому значення, але через минуту я роз- зрозумів, що це обвалилась криша.
Роботи по ремонту покриття почали одразу. На повне його відновлення потрібно до десяти днів. Людей з їхніх квартир на цей час не відселятимуть, так як для них немає ніякої загрози. Нелегко в такий сніг доводиться людям з обмеженими фізичними можливостями. Без сторонньої допомоги їм ніяк не справитись.
Коли виїжджаєш на двір на колесах, вони буксують. Навіть коли людина тебе везе, той, хто допомагає, тому що без допомоги ніяк. Їй теж важко, тому що колеса сковзають і, ну, застрягають в снігу. Але, звичайно, це такий, така реальність життя, тому що е, зима, вона <laughs> передбачає багато снігу, і тоді ми змушені е, як трошечки тормозити своє життя і вже вибирати дуже нагальні справи, якщо кудись їхати, просто погуляти, вже ну, якби насолоди від цього не отримаєш, тому що людина, котра з тобою втомиться, і ти сам теж втомишся від того, що будеш, ну, просто а, нераціонально використовувати свої сили. Якщо людина е, самостійна абсолютно, е, то для неї теж це важко, тому що е, на одному місці її теж колеса прокручуються. Але нічого неможливо зробити, тому що колеса вузькі е, і вони застрягають в снігу, просто тонуть. Але ну, такі реалії <laughs> життя. З цим нічого не зробиш. Тому зиму ми любимо, ми милуємося нею, але краще милуватися нею з вікна.
Ця вісімдесятитрьохрічна жінка два роки була прикутою до ліжка. Тепер для неї вийти з дому за щастя в будь-яку погоду.
Я сяду. Посидь.
Мені важко. Воно як я вмру, от я й цього не буду бачити. А я хочу все бачити, і важке, і легке. Мені добре. Я поки в силі, ото кріпися. Бо як не будеш кріпитися, то будеш ледачим.
Та найбільше снігові навали подобаються дітлахам.
Це класно, тому що діти можуть грати в сніжки та, та ліпити снігов... сніговиків.
Мені дуже подобається зима, бо можна ліпити сніговики, кататись на гірках, в сніжки грати, друг друга валити, засипати снігом і багато різних веселощів.
Дуже подобається, тому що багато снігу і ми всі граємося разом. І дуже весело. Усі перерви проводимо на вулиці. Так.
Ще в снігу дуже класно.
Для дітей багато снігу – радість, а у дорослих – проблеми. Поки комунальні служби долають наслідки негоди, вінницькі даївці наполегливо просять автомобілістів утриматись на цей час від поїздок і не паркувати машини вздовж доріг, щоб техніка могла їх прочистити. За даними сайту ем ен ес, за тиждень у місті зафіксовано вісім пожеж. На автошляхах області сталося п'ять аварій. У пологових будинках міста народилось вісімдесят сім дітей, п'ятдесят хлопчиків та тридцять сім дівчаток. Записати дитину до дитячого садочка тепер можна, не виходячи з дому. Достатньо мати інтернет. З початку грудня у Вінниці почала діяти електронна черга. За цей час у ній вже зареєстрували близько тисячі дітей. Як потрапити до цієї черги, дивіться у матеріалі далі.
Електронна черга дає можливість, перш за все, більш доступно для батьків зробити реєстрацію дитини в садочок, незалежно від того, де вона перебуває і в який час, до речі. От, маючи доступ до мережі інтернет, в автономному автоматичному режимі, режимі онлайн, люба людина може зареєструвати свою дитину в той чи інший садочок. Заходимо на офіційний сайт Вінницької міської ради ве ем ер крапка гов крапка ю а. З правої сторони ми бачимо, тут є реєстраційна ссылка. Активізувавши її, ми виходимо на сторіночку реєстрація до дитячого садочка. Батьки заповнюють реєстраційну форму, прізвище, ім'я по батькові, дата народження дитини. І якщо, наприклад, от ми не всі поля заповнили тут, червоним система показує, що ви не всі поля заповнили, вам необхідно це зробити. В день реєструється в середньому біля шістдесяти-сімдесяти дітей. Ну і в вечірній та нічний час у нас біля тридцяти-двадцяти п'яти є реєстрації. У нас є уже дитина, яка зареєструвалася через місяць після її народження. Вірніше, батьки зареєстрували.
З введенням цієї нової системи реєстрації дуже зручно. Фактично не витрачається часу, час тратиться тільки на реєстрацію, на вхід до системи. Все це дуже швидко, дуже зручно, дуже сучасно.
Через декілька днів, коли здійснили реєстрацію, перевірили, чи є ми в черзі. Дуже була зраділа, що не вся інформація повністю стосовно дитини, тобто збережено, дотримано всіх законодавчих норм стосовно інформації про людину.
Я звертаю увагу до наших Телеглядачів, наших батьків відносно того, щоб чітко заповнювали абсолютно всі поля. Що стосується дати народження дитини безпосередньо, що стосується е, серії та номеру свідоцтва про народження, тому що якщо ми помиляємося хоч на одну цифру, в цьому випадку ми унеможливлюємо реєстрацію тієї дитини, за номером якої ми зареєструвалися. Мало того, потім, коли прийде час, наша черга, щоб прийняли наші документи в дошкільний навчальний заклад, вони ні де юре, ні де-факто прийняти не будуть, тому що вони будуть не відповідати номеру документу, який був зареєстрований. Дана система унеможливлює реєстрацію однієї ті ж самої дитини в різні заклади.
І до цього моменту завідуючі міста проводили облік дітей до дошкільних навчальних закладів. Але, на жаль, ми не могли побачити стану черги справжньої. Чому? Тому що батьки мали змогу реєструватися в кілька закладів одночасно. Тому е, було дуже важко спрогнозувати, скільки ж саме до нас малюків завітає. На сьогодні ми бачимо повну картину.
Коли батьки, на жаль, роблячи умисно помилку, хочуть зареєструватися в різні заклади, значить система вона нам показує, потім ми вже в ручному режимі, спілкуючись, визначаємо, в який заклад піде, піде та чи інша дитина.
Якщо наші громадяни не мають доступу або не вміють користуватися інтернетом з яких чи інших причин, зареєструвати дитину можна в режимі онлайн за допомогою адміністратора, який приймає центр адмінпослуг. Можливість звернення з, на сьогоднішній день є не лише на Соборного п'ятдесят дев'ять центрі, нашому основному, а й в територіальних відділеннях на п'ятдесятиріччя Перемоги сім і Островського вісімдесят п'ять. Візит заповняє від імені громадянина сам адміністратор, дає перевірити громадянина всі поля, правильні заповнені прізвище, ім'я по батькові, і роздрукуємо відповідну форму. На цьому все закінчується. Будь-яких заяв не потрібно подавати.
Система автоматично повідомить батькам про те, що прийшов час нести документи дитини до дитячого садочку на оформлення.
Автоматично система відправляє запрошення на емейл, якщо такі є. Якщо емейла немає, значить в телефонному режимі телефонують. І це на протязі місяця шукають даних батьків, дану дитину, визначається, вони йдуть чи не йдуть. Якщо вони відмовляються, значить знімаються з черги. Якщо ні, вони йдуть в дошкільний навчальний заклад.
Одразу два вчителя перемогли у міському конкурсі «Класний керівник року». Це викладачка двадцять другої школи Оксана Гаврилюк та вчитель двадцятої школи Олег Слушний. Свої підходи до навчання та виховання дітей вони презентували у Палаці дітей та юнацтва.
Сьогодні ми показували взаємодію класного керівника і класного колективу, де я свій клас зображувала у вигляді символічної такої квітки, тому що квітка дійсно багатогранна і кольорова.
Квітка класної родини розквітає щохвилини. З порозуміння і тепла, таланту, творчості, добра, щасливих усмішок у класі, батьків з учителем співпраці, роботи творчої і натхнення, поїздок, свят та сьогодення, з уроків наших та розваги один до одного поваги.
З дітками я працюю вже четвертий рік, ми здружилися, ми гарна, велика, дружня сім'я. Ви сьогодні мали змогу подивитися на наш яскравий виступ. Я їх е, намагаюся навчати саме в дусі ось таких українських патріотів. Адже в першу чергу я, я вважаю, що любов до своєї держави, любов до свого навчального закладу, любов до вчителя все ж таки починається з любові до своєї батьківщини, до своєї землі, звідки вони родом.
Створити картину із сухих квітів може дванадцятирічна Марія Горбунова. Дівчина займається фітодизайном і мріє, щоб її роботи побачив увесь світ. А от восьмирічний Віталій Марчук мріє стати математиком, хоча насправді має задатки актора. Це помітно, коли хлопець читає гуморески. Про вінницькі таланти у нашій наступній рубриці.
Я хочу вам показать одну из моих любимых работ. Это вот этот букет цветов. Я его делала больше двух недель. Здесь используются э, природные материалы: рудбекия, э, листья папоротника, листья розы э, и незабудки, а также гвоздика. Эта техника называется картина из природного материала.
Дід приїхав із села, ходить по столиці. Має гроші, не мина кожної крамниці. Попросив він: покажіть кухлик той, що з краю. Продавщиця: что? Чего? Я не понимаю. Кухлик, Люба, покажіть, той, що збоку смужка. Да какой же кухлик здесь, если это кружка? Я е, першу гумореску розказав п'ять років. Гуморески мені подобаються, тому що коли сміються люди, мені самому приємно.
І знову повертаємось до зими. У дитячому садочку номер тридцять знайшли спосіб, як раціонально використати снігові кучугури. Вихователі та батьки зі снігових навалів змайстрували фігурки морських тварин і навіть їх розфарбували.
У нас є змога в зв'язку з тим, що випало стільки багато снігу, творити, ліпити і проявляти свою креативність. В цьому році ми вибрали таку тематику, як морська, тому творили в рамках цієї тематики.
Подивіться, як в нас гарно на нашому майданчику. Яка зараз пора року, діти? Яка зима? Зима прийшла. І що нам принесла? Білий?
Білий сніг.
Білий сніг. Ви раді сніжку, да? Да. Да. А подивіться, який гарний кит приплив. Він живе де? В морі. Він прийшов до нас.
Пускайте водичку.
Водичку сюди пускай, вірно, Владушка. Він прийшов до нас в гості, хоче з вами погратись. Ви раді котику, нашому киту? Раді? Давайте його привітаємо, помахай йому. Привіт! Привіт! А ще коли ми дуже радіємо, що ми кажемо? Ура! Як ви кажете?
Це були найяскравіші події, які бачили наші репортери цього тижня. А чим запам'ятався він жителям нашого міста, дивіться далі.
Цей тиждень проходив в великому труді. Великий снігопад був, этот, сніг із дощом, чистка этот, снігу, території, всі тут таке діло, все, весь город засипаний. Так всі трудилися, віддавая свою силу, як то говорять.
Я участвувала в художньому конкурсі, там, де я вийшла з двадцяти найкращих. Ще за цей тиждень я закінчила дві статуетки, які я роблю на подарунок своєму братові. І взагалі в мене цей тиждень був дуже бурхливим. Я малювала дуже багато робот. За цей тиждень я зробила їх цілих три на три різних конкурси.
Встреча с друзьями, наверное. Сын приехал с учебы в Харькове, он у меня учится. Да, подготовка к Новому году. У меня двадцать девятого декабря день рождения, так что у меня подготовка идет полным ходом.
Для мене запам'ятався цей тиждень, напевно, тим, що більше <clears throat> усиль, <laughs> усиль йде на підготовку до, ну, здачі контрольних, тому що закінчиться семестр. Да. Е, <laughs> вчора було, було гарне свято Андрія, у мене папа Андрій. А сьогодні ми дуже гарно з друзями поіграли в сніжки. Да.
Мені запам'ятався цей тиждень веселими уроками та святковим настроєм всіх учнів. І, Ігор Стефанович, <laughs> вибачте, що я кинув ваш ноутбук сьогодні.
У мене все. За тиждень о вісімнадцятій підсумки для вас підводитиме моя колега Лариса Бондар. Про те, що відбуватиметься протягом тижня, дізнавайтесь з наших новин щоденно о тринадцятій сорок, чотирнадцятій сорок, вісімнадцятій сорок та у блоці новин ранкового шоу «Світанок», яке стартує щоранку о сьомій. Всього вам найкращого і до зустрічі на телеканалі «ВІТА».